Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачні та соковиті гомілки в томатному соці. Нам знадобиться 1,5 кг гомілок, 400-500 г цибулі, 500 мл томатного соку, 1 столова ложка з гіркою солі, 3-4 зубчики часнику та 1 чайна ложка червоного гострого перцю. Нарізаю цибулю півкільцями та відразу додаю до м'яса. Подрібнюю часник і також додаю до м'яса. Додаю сіль та перець і ретельно-ретельно перемішаю. Заливаю гомілки томатним соком і ще раз перемішаю. Залишаю для маринування мінімум на 4 години. Гомілки виклала на деко і запікатиму 1 годину при 180 градусах.